Вдягає окуляри, бере до рук книгу, сідає на край ліжка і починає читати.
Невже це ти прошептіла? Ні, ні, це ми, Олесю, ми.
Так, розповідає 98-річний Іван Мельник із села Войнашівка, починає кожен свій ранок. Читати любить з дитинства. Пам'ять, каже, вже не та, тому більшість творів, аби не забути зміст, часто перечитує. До прикладу, «Чорного ворона» читав разів 10. Книги – не єдиний щоденний ритуал Івана Михайловича. Чоловік каже, не снідатиме, якщо не поголиться. Іван Мельник пережив колективізацію, Другу світову та Голодомор. Каже, в голодні роки не всім з його родини пощастило вижити.
Мій батько взяв цю жінку другу молоду. Його жінка померла, ну, було теж четверо дітей, то вони всі помирали.
Нинішня російсько-українська війна друга на його віку, каже, і ця, на його думку, страшніша.
Я вважаю, що це не війна, а це спеціальне вбійство. І дивіться, що вбивають всі. І жінок, і дітей, і солдатів. Німці, як наступали, то вони не зачіпали нікого тут.
Нині Іван Мельник живе із дітьми. Вони й допомога, і розрада, каже, все життя розповідає у постійному русі.
Я всім був, був бригадіром, був зоотехніком, був завфермою, був головою сільради. І в кінці кінців був управляючим у Поліївці.
А ще Іван Михайлович сіяв і вирощував, і досі в серці, каже, ті врожаї.
Виростив перві в районі врожай по 250 центнерів, а некоторі навіть по 6 центнерів <laughs> вирощував. Тоді було. Воно правда, що правда, тоді люди отримали хорошу зарплату. Ну, в общем, я поїхав з бухгалтером, привезли мішок грошей.
І досі хазяйнує, порається по господарству, бо рух, каже, це життя.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Все, що положено в хазяйстві, все я люблю робити і роблю. Люблю піти подивитися, люблю цвіти садити. Ну, зараз вже не садив вже, є кому.
Нині тато, каже донька Світлана, за командира в родині. Все, що не може зробити він, лягає на їхні плечі.
Копаємо картошку, він тут, я. Що де робити? Ага, зранку встав, побіг. Я кажу, чого бігати по тому дворі? Ні, треба обійти то на город донизу, то доверху, все, обіг, зарядку зробив.
Розповідає, у чому секрет татового довголіття.
Всім допомагав, нікого ніде в тюрму, як то кажуть, не посадив, нікого ніде кляузи ніякої не написав на людину. Жив в селі, як в селі, щоб для всіх бути нормальним, хорошим.
О, щоб нікого не обіжати.
Сам Іван Мельник каже, любить життя і живе по совісті, а ще має мрію.
Я мрію, щоб війна закінчилася, щоб було мир, щоб люди вже мали щось своє.
Руслана Кондратюк, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.